Один відсоток податку на майно. Саме таку ставку для івано-франківців ухвалив виконавчий комітет, навіть попри те, що таке нововведення вступить в дію аж з наступного року. Виконком розглядав різні варіанти – від нуля до двох. Втім, перевагу отримала пропозиція фахівців управління економіки. Кажуть, брали до уваги показники сусідів. Відтак у Хмельницькому, Рівному та Чернівцях, включно зі столицею, такий податок складає також один відсоток. Чиновники запевняють, у розрахунках намагалися враховувати майбутнє зростання тарифів на компослуги.
Розуміючи, що це не дуже великий податок, ми хотіли би десь підкреслити наше лояльне ставлення до мешканців міста з тим, щоб, враховуючи, що в першому кварталі будуть розроблені Кабінетом міністрів нові ціни на газ і електроенергію, і комунальні тарифи різко підскочать.
А от депутат міськради Сергій Борзов вважає таку ставку надто завищеною. Мовляв, івано-франківці не зможуть сплачувати такі ж податки, як і мешканці Києва. Саме рішення необхідно доопрацювати, а вже потім встановлювати відсотки зборів для населення.
Людина володіє квартирою і володіє гаражем. Да? Тобто на квартиру там навіть двадцять квадратних метрів чи скільки вона буде мати пільгу, а за гараж вона буде платити за сто відсотків площі податок у розмірі дванадцять гривень з квадратного метру. То саме буде ставатися і е, якихось там господарських споруд, там сараї є від когось людей і так далі. Ці речі треба працювати.
Остаточне слово щодо ставки податку на майно буде за депутатами міськради. Ймовірно, це питання обранці розглянуть у рамках чергового засідання сесії на початку лютого.